Хо-хо! Історія Нестора, який працює на залізниці. Не на українській, але на залізниці. Знаєте, мені здається, що такі люди, от як і тобі, напевно, здається, що такі люди, вони суперсильні, в них супер багато потужної енергії, вони худенькі, вони такі всі підтянуті, вони такі стройненькі. Не тут то було. Нестор приходить з ожирінням. Я кажу: Несторе, ви працюєте на залізниці, логічно, що це важка праця. Як так? Що трапилось? А Ростику, знаєш, я справді працюю важко, але в мене постійно є якісь там відлежування, нічна зміна, взагалі собі там за телевізором сидимо. Просто контролюємо, знаєш. Якби я почав розуміти. Його історія розпочалась з того, що каже, раніше, коли там будувалися колії, коли виділялось багато часу на ремонтні роботи, то так. А зараз, коли вже більш-менш стало так на місці, та й стоїть, ми просто моніторимо, багато роботи немає. Каже, активність впала, але я думав, що в активності справа. Він купив собі будиночок біля свого міста, там городець, каже, я щоденно працюю, в Іспанії самі знаєте, яка погода. І він там має маленький городець, має там свої якісь вправи, та, які там на городі робляться. Він каже, активність в мене щоденна. Проблема в тому, що шлунок так болить, що деколи не можу жити, деколи мушу лягти. Голова болить, мігрені сильні, страшні, особливо на зміну погоди. Трішки потеплішає, трішки більше сонця, є шанс, що в мене будуть мігрені. Тобто він почав розуміти, що його тіло не лише в ожирінні, та? Так як ми от зразу бачимо людину, кажемо, от жирна. Якщо жирна, не означає, що вона хвора. Якщо худа, не означає, що вона здорова. Завжди треба про це думати. Ось. І коли Нестор почав задумуватись над тим, як змінити своє життя, <laughs> це тоді, коли він лежить в ліжку з болями в шлунку і не може нічого робити. Ну скажіть, не саме приємне, коли тебе болить шлунок, і ти не знаєш, як почати діяти, ти боїшся щось з'їсти, в тебе якби є апетит, ти нічого не їсиш, потім шлунок проходить, і ти наїдаєшся! Ти як голодна свиня починаєш їсти, копіюю його слова. Я кажу: Нестор, добре, давайте розпочнемо, давайте подивимося. Подивилися, коли буде місце, старт був через місяць, ми запланували, почали поступову підготовку, за три дня стартуємо, все класно. Виявляється, що в Нестора болить шлунок на фрукти. Це нормальне явище, там кислота, особливо на яблука. Ми починаємо адаптовувати, трішки там підходити до того, щоб забезпечувати меню максимальною кількістю поживних нутрієнтів та мікро-макроелементів. Долучаємо до тих мікро-макроелементів багато продуктів вже трішки приготовлених з зниженим вмістом клітковини чистої. Та? Ось. І беремо, поступово виходимо з того, два тижні пішло приблизно, так і так, два-два з половиною, залежно, яка ситуація з шлунком. Готуєш ті овочі, готуєш ті фрукти трішки, не зменшуючи там глікемічний інсуліновий індекс, точніше не збільшуєш його, та? Ось, не граєшся сильно з приготуванням, і після цього виводиш на високо новий рівень своє харчування. Ми з ним почали це робити. Ми почали з ним це адаптовувати, шлунок пройшов. Він каже: Ростик, ми взяли роботу на дев'ять місяців, а я вже почув шлунок, його покращення за два тижні. Я кажу, дивіться, якщо ви зараз спригуєте, от реально, тобто, ну, є шанс, що людина, якщо вона отримала оздоровлення, починає спригувати. Ви зараз спригуєте, ви отримаєте болісне розчарування, через тиждень-два все повернеться, а може стати ще гіршим. Давайте зараз рухайтесь вперед, тобто ми лише першу фазу забезпечили, з тою фазою треба ще працювати. Ось вже декілька місяців ми працюємо, шлунок вже забув, що таке болить, і це нормально. Здорова людина не має відчувати, що її шлунок болить. І він почав рухатись вперед, він має свою активну роботу, він схуд, дуже класно схуд, ви навіть десь бачили, можливо, фото його у моїх описах, історіях, або, можливо, навіть в коментарях. Я не пам'ятаю, чи ми його просили залишити відгук. А, напевно, що він теж є там, у Фейсбуці нашому або в Гуглі. Тоді подивіться, будь ласка, надихніться. Ця історія, вона може змінити вас, може змінити мене. І я це розповідаю не тому, що я такий альтруїст, я хочу лише з вами цим поділитись. Знаєте, мені це теж приємно, тому що людина, яка вже втратила якусь надію на здорове життя, отримала його. Тому що жити з болями і втратити їх, при тому бути ситими, без голоду, без пігулок, без гормонів, без спортивного харчування, це схоже на казку. А чим тобі не казка прожити здорове, наповнене таке насичене життя енергією та барвами, які ти можеш дарувати довкола своїм рідним та близьким. Дій свідомо, підписуйся на мій канал, з тобою Ростислав Романів, Євродієтолог. Підписуйся.